Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. У нас спокійно і затишно. Мощуйтеся зручніше, і сьогодні я буду готувати відбивні з курячих сердечок. Справа вельми делікатесна, готується швиденько, а їсться ще швидше. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Отже, в мене 150 грам сердечок, яких я попередньо промила, і буду обрізати всі з них судинки, і також зверху то, що нам не потрібно, але жир сам на сердечках я залишаю. От ці зверху відрізаю частинки, не потрібні нам аорти. Саме сердечко розрізаю як книжечку. І також всередині потрібно, якщо там є запікшася кров, вичистити його добре. От в мене вже одне сердечко готове до того, щоб я його відбивала. Але не тут то було, бо наші друзі хочуть пригоститися. От один і другий так само, але другого котика песик не дасть йому з'їсти. Він все з'їсть і за себе, і за котика. Так що котику я мушу окремо класти сердечка, верніше ті відходи сердечка. І котик з задоволенням також їх з'їсть. Отже, повертаємося до сердечок. Сердечка от я вже відбила частинку, як вони виглядають. Легенько молоточком їх відбиваємо, як відбивні, з двох сторін. То буквально 5-6 постукувань і вже сердечка є готові. Підперчую, підсолюю і трошки гірчичкою своєю. Відео є на каналі, яке роблю, їх замариновую. Можна замариновувати на годину, якщо не маєте часу, то можна вже починати смажити. Ставлю пательню на вогонь, наливаю трошки олії, щоб покрити дно, і готую кляр для обвалювання наших сердечок. До яйця даю 2 столові ложки муки, підсолюю. Солі можна менше дати, тому що сердечка підсолені. Солі чуть-чуть давайте, буквально четвертину чайної ложки. Отже, яйце, 2 столові ложки муки і столова ложка сметани. І підперчую, розмішую все до однорідності.
Воно швиденько розмішується, поки наша пательня розігрівається. І кляр у такому вигляді такої сметани виходить в нас. Обмакую і всі наші сердечка вже в клярі викладаю на сковорідку. Смажу до золотистого кольору з двох сторін. Сердечка зайняли в мене цілу мою пательню. Буквально за 3 хвилинки вони дуже швиденько смажаться. Вони маленькі чи й відбиті. І перегортаю їх на другу сторону і також просмажую із другої сторони до такого золотисто-коричневого кольору. Після того, як всі сердечка із другої сторони присмажаться, закриваю їх на 5 хвилин покришкою, щоб вони відійшли. І ось таке м'ягусіньке у нас виходить малесенька, делікатна, як медальйончик, відбивна. Смакую соленими овочами. Приєднуйтеся, не забудьте про лайк і підписку.